Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, отець Йосиф Схрайвер в своїй книжці «Моя небесна ненька», щоби заохотити українців, власне, він походив з Бельгії, редемпторист, який вивчив нашу мову, який багато років проповідував, голосив Слово Боже на збоїсках і багато спричинився до духовної віднови нашого народу. В своїй книжці «Моя небесна ненька» заохочує нас до побожності і молитви до Матері Божої. І доказує вкотре, що іноді навіть маленька молитва щоденна чи набоженство до Матері Божої, яке людина постійно плекає в своєму житті, приносить велике благословення і ласки для людини. І так оповідає отець Йосиф історію, яка була відома, яка сталася в Німеччині, в місті Гамбурзі, як двоє робітників в центрі міста шукали роботи, щоб найнятися до когось. Ну, як звичайно, люди то нарікали на ту тяжку долю, на те, що інші добре живуть, а ми не можемо дати собі ради, навіть не можемо роботи знайти. І в ту хвилю б'є дзвін, кличе на ангел Господній. І так як ми знаємо, що в всіх країнах цілого світу католицького 12 година завжди зазвичай бив дзвін, який кликав на прославу нашої Небесної Матері, Цариці Пречистої Діви Марії. І один з них, на ім'я Клавдій, знімає шапку, хреститься і побожно відмовляє молитву Ангел Господній. Це важливо є для нас, бо часом навіть якось є нам незручно, стидаємося, чи молитися публічно, чи хреститися. Це ніколи не повинно бути. Ми повинні свідчити свою віру і любов до Господа Бога. Хтось може сміятися, тому що приятель Клавдія зразу почав з нього сміятися. Але хтось з цього збудується, хтось для когось це стане добрим прикладом. Може, щось в серці людини зміниться, коли побачить добрий приклад іншого. І тому ми повинні свідчити ту любов до Господа Бога. Але як Мати Божа винагородила тому Клавдію? Що з ним далі сталося? Цю ситуацію бачив один багатий чоловік, був власником цукрової фабрики, і покликав до себе Клавдія. І каже: знаю, що ти шукаєш роботу. Я можу тобі запропонувати роботу і добру оплату. Чи ти готовий працювати? Він каже: звичайно, що готовий, шукаю роботи. Потрібно мені хоча б на прожиття щось, бо тяжко мені є. Він каже: але тобі ставлю одну тільки умову.
Буду тобі добре платити, але щоб ти ніколи мене не питав, чому я роблю так чи інакше. Це єдина умова. Клавдій каже, я згідний на цю умову. Пан взяв його до себе. Фабрика була розташована на території його маєтку, який досить великий був, там був і великий сад, і крім головного будинку було ще кілька будинків житлових. Клавдій працював, тяжкої роботи він не давав йому. Він доглядав за порядком в саду, на подвір'ї, біля домів. Але пан йому дуже гарно і багато платив. Що дивувало Клавдія, але він нічого не питав, чому він так робить, бо так домовлялися, то була одна єдина умова. І далі йшли роки, він добирався, йому досить далеко було йти до роботи. Ну і той господар каже, чого ти будеш так далеко їхати, добиратися до роботи, давай зроби так. Тут є, бачиш, в мене кілька будинків, бери оцей один будинок, переселяйся зі своєю родиною і живи в ньому. Все одно ти, каже, будеш доглядати за моєю фабрикою, тому що попередній адміністратор не справлявся з обов'язком, нечесною був людиною. Він каже, я його звільнив, а тебе я ставлю на його місце. Ну, Клавдій робить так, як він каже, свою родину забирає дітей, переселяється в той будинок, там живе, працює, виконує обов'язки адміністратора, ну, тобто працює чесно, вправно, добре, старається дійсно так, як кажуть, щоб то відповідало тому, що він платить йому. Ну, але цей вже власник був старий чоловік досить. І якийсь час він помирає. Помирає, але перед смертю він пише заповіт і дає вказівку, щоб відгородити половину маєтку там, де Клавдій вже, де він. І в заповіті вказує, що той дім, де живе Клавдій, його сім'я, і вся та частина, що знаходиться за парканом, і все, що є на тій землі, належить йому. А чому я так зробив? Якщо Клавдій запитає, то скажете йому, що за те, що він не стидався, коли вдарив дзвін на ангел Господній 12 годині, публічно перед усіма, молитися ангелу Господній і прославляти Пречисту Діву Марію. Це була єдина причина, чому я так поступив із ним.
Отже, така є реальна життєва історія. Напевне, Клавдій то не був один раз відмовлений ангел Господній. Він кожен день його молився. Він настільки звик до цього, що коли чув дзвін, він зразу автоматично скидав шапку, хрестився, молився, вітав Пречисту Діву Марію. Хоч жив бідно, бідував і тяжко було. Але що ми бачимо? Як Мати Божа за такий жест любові до неї щедро йому винагородила. І що ми бачимо? Хіба це не є благословення від Господа Бога через руки Пречистої Діви Марії, яке зійшло і на нього, і на сім'ю його, тому що він став забезпечений, в нього є стала робота, в нього є будинок новий, в нього є земля своя. Так Господь Бог винагородив йому. Хоч це все речі дочасні і земні, це все теж є проминаюче, але що Господь Бог приготував в небі тим, які його люблять? Які ласки Мати Божа приготувала для своїх дітей? Напевне, що це набагато більше, ніж те, що людина може тут осягнути на землі. І тому наша любов до Матері Божої, наша набожність, то ми мусимо кожен день зростати. То є та запорука Божого благословення в нас в житті. Щоби побороти свою гордість, нетерпеливість, зухвалість і всі інші пороки, ну то Мати Божа якраз є найбільша помічниця нам у цьому. Вона є, як Господь Бог об'явив святій Бригіті, що вона є уособлена покора. Коли Господь Бог святій Бригіті показав двох пань, які були дуже гарно вдягнені, одна була дуже розкішна, пишна, гордовита, а друга скромно вдягнена і просто. І Бог каже, перша – це гордість, а друга каже, це покора. Вона тиха і скромна. Але покора має своє ім'я, а ім'я покори є Марія. І то цей гріх, головний порок, який так часто руйнує наше життя, який спричиняє так багато інших гріхів, як часто виникають сварки, гнів, непорозуміння. Через наші, деколи такі щоденні дрібні навіть, якусь свою зарозумілість, впертість, не хочемо поступитися, не хочемо зрозуміти. Ну, гордість так само не дозволяє простити, стерпіти, змовчати.
Вона тягне за собою цілий, можна сказати, ціле кубло тих всяких гріхів і пороків, якщо її не позбутися. І в тому якраз допомагає нам Пречиста Діва Марія. І ми не побачимо в її житті жодного нарікання. Вона справедливо могла сказати Богові, за що я терплю? І це питання було би розумне. Тому що Мати Божа не мала найменшого гріха ні особистого, ні первородного. Але чому вона так не сказала? Тому що любов до Господа Бога цього не дозволяє. Тому що любов цілковито людину вимагає, щоб людина віддавалася на волю Божу. Так як цей побожний пан поступив із цим бідаком, щедро йому винагородив. Але і так Бог каже, що те, що я роблю, чи даю тобі в житті, ти не повинен нарікати чи питати мене чому. Якщо Бог так дає, Боже, ти тільки мені допоможи це виконати. Виконати те, що ти мені даєш. Чи це терпіння перенести, чи цю хворобу, чи щось інше, те, що для мене є важким, може незрозумілим, але ніколи не маємо права дорікати Богові. Мати Божа стояла до кінця під хрестом Ісуса і бачила страшні болі, муки і конання Ісуса. І ми можемо бути певні, коли Ісус молився за ворогів, Отче, прости їм, бо вони не знають, що творять, що Мати Божа разом з ним молилася. Що Мати Божа теж молилася за тих бідних людей, які своїми вчинками заслуговували на вічну кару і прокляття. Тому ми вже закінчуємо маївку, але набожність до Матері Божої нехай ніколи не закінчується в нашому житті. Місяць травень – це особливий місяць, де ми збираємося разом, випрошуємо ласки Матері Божої для себе, для народу нашого, цілого світу. Але кожен день вервиця, інші молитви, набоженства, то мусить линути із нашого серця. Бо щоб вистояти в цьому світі, серед того великого натиску гріхів, спокус, без помочі нашої Небесної Матері, напевно, ніхто не зможе. Ніхто не зможе. І тому Марія – це є останнє прибіжище для світу. Останнє прибіжище, так як Фатімі Мати Божа дітям сказала, що моє непорочне серце – це останнє прибіжище. І той, хто прибігає до Марії, Мати Божа ніколи не залишить свою дитину в біді, навіть в морі того гріха спокус. Бо не раз, може, багато раз себе калічимо в тих гріхах.
Багато, може, маємо різного роду залежностей від тих чи інших гріхів, пороків, там, і деколи й важко нам на серці, і зневіряємося, і не знаємо навіть, як собі дати раду. І може навіть зневіра закрастися в серце. І тому треба тим більше уповати на Божу поміч через руки, через те найчистіше серце Матері Божої, яка єдина може нас очистити, допомогти, порятувати. Вона є прибіжище грішників. Цей титул вже давно Свята Церква дала Матері Божій. А хто з нас скаже, що ми не є грішні? Тому вона для всіх є прибіжищем. Вона є потіха для тих, хто сумують. Вона є безпечна пристань у морі бурхливих життєвих хвиль. Мати Божа є і нашою матір'ю. І вона любить кожного християнина, кожного християнина, який хрещений в ім'я Пресвятої Тройці, який є обмитий на святому хрещенні крові і найдорожчою кров'ю її Сина. Вона так любить кожного з нас, як свою рідну дитину. І тому будьмо вдячні за це Матері Божій. Плекаймо по наших родинах ту набожність. Відновлюємо в своїй пам'яті і пам'яті нашого народу, що вже скоро 1000 років, як наша батьківщина Україна була віддана опіку Матері Божої, де наш князь Ярослав Мудрий назвав її владичицею і матір'ю нашого краю. Тому хай Мати Божа царює над нами, хай Мати Божа випросив той тяжкий час періоду нашої історії милосердя в Господа Бога, миру, а нашим воїнам дасть силу перемогти ворога, очистити нашу землю від загарбників, і щоб ми були дійсно християнським побожним народом, який би любив Господа Бога, який би ставив на перше місце Його закон, де Мати Божа була справжньою матір'ю і царицею нашої землі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!